Володіти навичками самозахисту, які допоможуть захистити себе у разі небезпеки, вчилися школярі мультипрофільного ліцею у бібліотеці для юнацтва. Заняття проводив тренер Вадим Нємов.
Може так трапиться, що нам доведеться від когось захищатись. Ми не можемо бути впевнені, що в нас цього не отримається такої ситуації. Тому я вважаю, що кожна людина має мати навичку самозахисту. Саме цьому її ми і відпрацьовуємо.
Під час годинного уроку інструктор навчав основам фізичного захисту, тактичного мислення та способів уникнення конфліктних ситуацій. Серед найпростіших елементів самозахисту – це уникнення прямого удару та оборона від двох суперників.
Ми працювали над захистом від захвату, виходом з захвату за одну руку, за дві, захистом від прямого удару рукою, захистом від прямого удару ногою. Взагалі комбінацій безліч. Якщо регулярно займатися, там ну, можна за три місяці ходити і жодного разу не повторити цей елемент.
Такі заняття допомагають не лише фізично, а й психологічно бути готовими до можливих потенційних викликів у сучасному світі, говорить одна із учасниць навчання.
Ми прийшли сюди, щоб відвідати заняття самозахисту. Мені дуже сподобалося. Ну, в деяких випадках це складно, а в деяких випадках це дуже корисно і не важко. Це потрібно в першу чергу в житті, тому що якщо на тебе на вулиці, даже навіть в цей час хтось нападе, щоб ти мала якісь ази, хоча б защититись.
Ми запитали у дівчини, який із прийомів самозахисту вона вважає найбільш ефективним.
Коли потрібно захватити руку і виламати людину, мені здається, коли тебе хапають за руку, це самий певний вихід з цієї ситуації, що ти просто заламлюєш і так легше. Бо в наш час хватати за руку може кожен.
Психолог та тренер самозахисту Вадим Нємов проводить такі заняття для школярів різного віку, незалежно від їх рівня фізичної підготовки.